Київ – це столиця України і одне із найкрасивіших міст Східної Європи. Воно розташоване на півночі країни на берегах великої річки Дніпро. За легендою, Київ заснували тисяча п'ятсот років тому три брати – Кий, Щек, Хорив та їхня сестра Либідь. З того часу місто завжди відігравало роль великого культурного, політичного і освітнього центру. Саме тут у сімнадцятому столітті почала працювати Києво-Могилянська академія, один із перших університетів Східної Європи. Києво-Могилянська академія працює і зараз. У Києві багато старовинних будівель. Зокрема, увагу туристів привертає Софійський собор, християнський храм, побудований ще в одинадцятому столітті, та Києво-Печерська лавра, найдавніший монастир Київської Русі. Також у місті є чудові католицькі храми, наприклад, Миколаївський собор, побудований в неоготичному стилі і розташований у центрі Києва. Цікавими місцями у Києві є Андріївський узвіз, де можна пройтися бруківкою, посидіти в затишних кафе чи купити сувеніри, та Ботанічний сад – дуже красиве місце, де люблять гуляти кияни і гості міста. Київ – це місто, де завжди кипить життя. Тут завжди можна послухати концерт, сходити в театр чи в музей, відвідати ресторан чи арт-кафе, послухати літературну дискусію. Кияни дуже люблять своє місто, а туристи люблять до нього повертатися.